Вітаю вас! І нагадую, що сьогодні субота, двадцять дев'яте липня. А це значить, що сьогодні в двадцять один нуль нуль за київським часом буде стрім. Вечір запитань та відповіді. Так що приходьте на стрім, ну, відповідно, задавайте цікаві запитання. Ну, а поки ви збираєтесь йти на стрім, я вам зараз розповім про дуже цікавий законопроект, який прийняла Верховна Рада в першому читанні. Він дійсно дуже цікавий. Так, воно стосується бізнесу, але фактично Верховна Рада, ну я надіюсь, проголосує другий раз і президент підпише, фактично вирішила зробити те, що я скажу просили, ну не знаю, з часів Кучми це точно. Зараз поясню. Хто займається бізнесом, дуже лається. Корупція! Корупція! А більше всього дуже лається, що? Ну от, перевіряючи, дозволи і так далі. Ви знаєте, що да, дійсно, є така проблема. От ви хочете зайнятися бізнесом, навіть яким невеликим. І треба один дозвіл, другий, третій, четвертий, п'ятий. Думаєте, да, грець з ним. Правильно думаєте? Тому що, е, коли ви починаєте спілкуватися, навіть незважаючи на всю цю цифровізацію, завжди є проблема. Дуже суттєва <laughs> проблема пов'язана з тим, що все рівно вам приходиться, ну якщо ви навіть якусь ліцензію отримали, її треба поновлювати, повторювати, перевіряючи приходять, говорять, от знаєте, перевірять, от, от, да, да, да. І це дуже достає. Причому, дивіться, яка ситуація. От час від часу всі дуже лаються, навіщо ці, ці? Ні, є якісь ліцензії, а от це навіщо? Ну це. Да, дійсно, час від часу їх зменшують, потім вони знову появляються і так далі. І це от дійсно бісить, бісить, бісить і ще раз бісить бізнес. І що запропонували депутати? Причому дійсно розробили, да, це десь заслуга радника президента по економічним питанням, тому що це правда. І Гетьманцева не дивуйтесь, не дивуйтесь. Значить, дивіться, що це ще, це вже законопроект, це не прожект, а про законопроект. Прийняв. Яка думка? Значить, дивіться, розглядається, це стосується малого, середнього бізнесу. Великий сюди не підпадає, зразу говорю, це малий середній. Що значить малий середній? Це якщо у вас працює менше двохсот п'ятдесяти чоловік. Більше не то. І в такому випадку приймається закон, який чітко прописує, Що заборонено займатися малому середньому бізнесу? Це дуже важливо. Тому що, знов-таки, оце буває інсинуації, туди і сюди. А так от, чітко. Ну, як правило, ви розумієте, що там буде. Виробництво зброї не можна. Ну, звичайно, не можна. Звичайно, розумієте, що це. Е, потім виробництво різних там, е, скажімо, специфічних ліків і так далі. Не можна. Ні, там заборона абсолютно класична. Як правило, малий середній бізнес цим не займається, тому що це нереально. <laughs> Абсолютно. А все остальне можна. Але в чому перевага? Там чітко прописано, що заборонено, а далі написано, от все інше можна. От оце просили завжди. Тому що, розумієте, яка ситуація? От говорить, говорить, а потім, а можна оці? Ну, треба подумати, якось не прописано, немає чіткого розуміння. А може не можна, може треба ліцензію, дозвіл, так то. А от ні. Оце ж якраз дуже завжди всі лаяли. Тому що, знаєте, держслужбовці, вони от якраз ці <laughs> витворяли. Коли ну, от появляється якийсь новий напрямок, ну він взагалі якийсь, ну простіше не придумаєш, там собак стриг. Ой, ви знаєте, треба, напевно, ліцензію. Якщо людей, це не треба. А от собак, напевно. Ну, я жартую, але майже в такому напрямку. Так от зараз прописали чітко перелік такі види діяльності, які от заборонені. Ну, ви почитали, таке я туди і не полізу. Ну, чесно. Ну, що я полізу е, робити ліки? Ні, не полізу. Специфічна річ, вона дуже... Ну, куди там? А от е, робити, наприклад, щось таке попроще мазі, там, косметику, клас. Ну, вони просто розмежували. От є чітко заборонено, це. І саме основне, ну це вже, от це дійсно супер-пупер реформа. Вони чітко перерахували, які ліцензії, ну, можуть бути, які дозволи для малого середнього бізнесу, який хоче займатися, ну, е, деяким видом діяльності. Ну, який дозвіл? Алкоголь, тютюн торгувати. Ну, це він зараз існує, розумієте? Тобто вас же ніхто не примушує торгувати алкоголем. Ну, торгуйте, чого ви там? Ну, торгуйте, отримайте ліцензію. Але, знов-таки, от оцей перелік виключно. От вони його написали і написали, всі інші ліцензії не треба. Класичний варіант. Наприклад, говорить, добре, а якщо я буду робити якісь, ну скажімо так, прикраси, ліцензію не треба. А якщо я буду працювати, прикраси робити, але із діаманти з золотом, а це треба вже подумати. Ну, просто як один з прикладів провожу, там да, там виходить як, вони відповідно, ну, клас, в основному там всі ліцензії, які вони перерахували, це ті, які зараз існують.
Ну, то, що я вам алкоголь, тютюн, там просто, ну, знов таки ліки, якщо ви е, збираєтесь продавати, не виробляти, виробляти заборонено. Да, треба ліцензія. Ну, так ви ж аптека, ну, звичайно, треба ліцензія. Ну, що ж ви, от, ні, торгуйте БАДом, ні, якщо ви ліки, ліцензія. Говорить, а якщо я торгую не ліками, а от такими пілюлями, які допомагають від цього. Але там написано не ліки. Будь ласка, <laughs> які проблеми? Ну це ж не ліки. Торгуйте, що з їх хтось купить. Ну, може, дійсно, яка ситуація. Ви самі знаєте, що вітаміни, які часто продають, там ж написано, це не ліки, не вилікують. Але можете купити. А Боже допоможе. От така ситуація. Ні, і там, я говорю, це дуже добрий закон, тому що от завжди, завжди було це без кінця краю. Що зробіть такий перелік, який чіткий. От де заборонено, зрозуміло. І де ліцензія, але чітко. А все інше можна. І дійсно вийшло так, що на сьогоднішній момент можна. Дуже. Тобто вони фактично на сьогоднішній момент, ну от, от виникає якась нова думка, якийсь новий бізнес, там, ну не знаю, якийсь такий вже ж, такий, такий, такий. Будь ласка. Якщо в переліку нема, займайтеся. Нема проблем, абсолютно. Це, перш за все, стосується цих всяких крафтових речей. Будь ласка. Ну, знаєте, що модно, крафтові. Робіть крафти. Та нема проблем. Але, якщо захочете робити алкогольні напої, це не крафт. <laughs> Ну, знаєте, що таке алкоголь? Це ви робите, ви називаєте це, відповідно, коньяк, називаєте, горілка, а це вже не можна. А якщо ви робите, що називається там легкі <laughs> настойки, просто я говорю, що чітке розмежування. Оце так і повинно бути. І цей дійсно законопроект, він доречний. Його дуже давно хотіли, його дуже давно лобіювали, що давайте зробіть. Да, для малого середнього. Що стосується великого, ну там є велика кількість ліцензій, добуток корисних копалин, на, ну от ви хочете нафту добувати. Ну не можна малому середньому. Це весь великий. Чого ти ви лізете туди? А, ну да. Так от ж я теж да. Ну що, ви будете добувати сланцевий газ? Ну ні, звичайно, таки не традиційно. Ну то ж, знаєте, то ви будете добувати. Як ви будете добувати? У вас не грошей нічого немає. Ну просто є види діяльності або виробництво зброї. Ну, ну малий бізнес, я, я не заперечую. Е, харчі для армії можна. Виробництво зброї не фантазуй. От не фантазуй, знаєте. Це все-таки бізнес дуже специфічний, він дійсно там вимагає і великих грошей, і великі зв'язки. От тому так і зробив. Цей, цей законопроект, він, його основна мета – дати можливість малому бізнесу, перш за все малому, щоб вони дійсно розвивали, створювали якісь нові напрямки, але при цьому не лякались, що от вони зроблять новий напрямок, а раз <laughs> буде ліцензування, або раз будуть якісь обмеження заборони. Не буде. От така ситуація. Але нагадую, що сьогодні двадцять дев'ятого <laughs> Ось, е, ой, господи, листопада, ні, липня, липня, в двадцять нуль нуль буде стрім. Так що заходьте в гості на стрім. Задавайте цікаві запитання. Ну, посилання тут буде і в описа-, в описанні до відео, відповідно, можете зайти на мою сторінку на YouTube, там теж буде зрозуміло, де буде стрім. Так що, приходьте. До побачення.